Славимо нашого Господа. Славимо і величимо нашого Господа Ісуса Христа за Його милість, за Його благословіння. І якщо у вас є якісь добрі, гарні слова до вашого сусіда, будь ласка, поверніться до нього. Поверніться і скажіть, що ви хочете <laughs> до нього? Що ви йому бажаєте зараз? Тому що якраз в цьому одна з цілей причастя, шановні брати та сестри, щоб ми були об'єднані, об'єднані з Христом і об'єднані один з одним. Це дуже-дуже важливо. І ви знаєте, наш Господь Ісус Христос, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Амінь? Амінь! Слава Господу! Якщо ми в це віримо, якщо ми впевнені в тому, що Його рука, вона ніколи не скорочується для того, щоб допомагати нам. Його вухо ніколи не занадто тяжке для того, щоб слухати нас. І я, знаєте, додам від себе, що його вуста, вони ніколи не обліняться для того, щоб промовляти до нас. Амінь. Якщо ми зараз будемо мати відкриті серця, відкриті розуми, то в нього є що сьогодні сказати нам. В ньому, в нього є що сьогодні вкласти в нас, які зміни в нас він хоче прозвести. Так що давайте будемо відкриті до нього, будемо відкриті до Його слова. Будемо зараз розмірковувати ще і ще раз про те, що зараз стоїть перед нами, про цю велику святиню. Давайте згадаємо, подумаємо, чим для нас є причастя. Для нас або для людей, які навколо нас, там навіть є слайди в нас, да? Ага. <laughs> І так, чим для нас є причастя? Ну, для когось причастя – це просто традиція, правда? Це вірно і підмечено, тому що, ну, знаєте, для когось традиція є по тридцять першого грудня ходити в баню, да? Ми всі знаємо. Для когось є традицією так само, просто раз на місяць, ну і це нібито непогано, прийти просто до церкви. Ну це є традиція, так поступали, я вже там п'ять років у церкві, і кожного разу я намагаюсь прийти, тому що так прийнято, хоча б на причастя треба бути. Для когось це щось утаємничене і незрозуміле. Розумієте, навіть в деяких конфесіях е, люди підходять і кажуть, добре, хліб ми тобі дамо, а ось віно зась. Чому? Тому що віно – це, це більша святиня. Якщо це більша святиня, і якщо ти, її, а ти не, не є священником, і ти її візьмеш, щось з тобою погане трапиться. Тобто, знаєте, на, так, роблять таку атмосферу такої таємничності, да? Атмосферу чогось такого містичного. І ти підходиш і думаєш, вау, що там трапиться, я не знаю, во що це перетворюється, я не знаю, але ж мені сказали, що щось надзвичайне і таємничне проходить. Для когось це можливість згадати власні гріхи і покаятись. Ну, це непогано, напевно, так? Якщо ми згадуємо гріхи, якщо ми каємось, якщо ми звертаємось до Бога і кажемо, і згадуємо, в чому ми були неправи. Але ж, але ж я скажу, що ну, це не дуже вірно і не дуже класно, коли ми так звертаємось до Бога тільки один раз на місяць, правда? Це ж невірний підхід, якщо ми тільки перед причастям будемо згадувати те, що ми зробили невірно, те, як ми образили нашого Господа. Я думаю, що це більш дієво, коли ми з такими речами будемо звертатись до нашого Господа щоденно, а ще краще тоді, як, як тільки ми відчули, що гріх відділив нас від Нього, то ми одразу звернемось до нашого Господа. Для різних людей причастя є досить різним. І знаєте, я, коли готував цю тему, зіштовхнувся з цікавою, дуже цікавою історією. Я не можу з певністю вам сказати, що це дійсно так воно і було. Можливо, знаєте, є люди, які хочуть якось прикрасити. Але ж історія цікава, я хочу з нею, нею з вами поділитися. Історія про Наполеона Буонапарта. Знаєте такого, да? Добре. У роки успіху і процвітання Наполеон мало думав про Бога. Проте, коли його владі прийшов кінець, і він опинився у засланні на острові. А пам'ятаєте, на якому острові він опинився, а? Ага, Святої Олени, да. А, знаєте, на першому служінні, коли запитав, кіль- кілька людей сказали, що на острові Патмос. Ну, тобто, <laughs> в, в, ну, в нас, знаєте, є, є якісь аналогії, да, і ми весь час, якщо в засланні і на острові, то це, напевно, Патмос. Ну, є різні острови, да, і він був на острові Святої Олени. А, і він почав усвідомлювати марноту і нікчемність земного буття і брати активну участь у релігійному житті. І тоді один, одна людина, один чоловік до нього підходить. Знаєте, як на мене, це був такий е, того часу папарацци, напевно. Да? Ну, тоді їх називали там бібліографи чи ще якось. І ось така людина до нього підходить і, і питає: Сір, каже, який день був найбільш щас... найщасливішим у вашому житті? Напевно, це може бути день перемоги при Лоді, може при Єні, може при Аустерліці, чи день, коли ви стали імператором. Пам'ятаєте той день?
Тисячний натовп навколо вас він пів пошану і казав, наскільки ви величний. Чи день, коли ви з тріумфом увійшли до Відня, чи до Дрездена, чи до Берліна? Зовсім ні. Друже, відповів імператор, кожен з цих днів не був найщасливішим. Найщасливіший день мого життя – це день, коли я вперше причастився. Досить дивно, досить ну, надзвичайно. Якщо це дійсно так, напевно, ми побачимо <laughs> брата Наполеона на, на небі, якщо дійсно він наприкінці життя навернувся. Але ж це досить красива історія в тому плані, що людина, яка бачила вже всі почесті, да? Імператор, людина, яка а, мала за собою велику і армію, за якою, яка, перед якою складали знамена е, також великі полководці, великі армії, цілі країни, він все ж таки сказав, що найщасливіший день, і згадав про причастя. Я хочу, щоб зараз ми також згадали про причастя, про те, як воно відбулось десь біля двох тисяч років тому, і прочитали з Євангелія від Матвія, двадцять шостим розділом, двадцять шостий двадцять восьмий вірші. Як воли, як вони ж споживали, як вони ж споживали. А пам'ятаєте, що це було? Це була остання вечеря Ісуса Христа тут на землі. Так? Це був час, коли Він останній раз міг спілкуватися зі своїми учнями, коли Він останній раз міг щось до них донести. І якраз того часу Він і затвердив це причастя, те, що ми знаємо зараз як причастя. Ісус, написано, узяв хліб і поблагословив, поламав, і дав своїм, і давав своїм учням, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Дуже зворушлива сцена, напевно, у той час відбулась. Але ж я хочу вам нагадати і сказати, що для учнів це не було щось абсолютне нове. Це не було так, що вони ходили, ходили і ніколи не знали про е, таку, типа, таку подію, але е, і це відбулось вперше. Річ у тому, що то був час Пасхи. То був час, коли заколали пасхал, пасхальних агнців. І якраз прообраз причастя, прообразом причастя в старому заповіті було це заклання агнців, заклання пасхального агнця. І зараз давайте ми разом з вами згадаємо, як в е, книзі «Вихід» про це написано, Божий наказ про Пасху, дванадцятим розділом. «І сказав Господь до Мойсея і до Аарона в єгипетськім краї, говорячи, оцей місяць для вас початок місяців. Він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у десятий день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчого до нього дому сусід, його за кількістю душ. Кожен згідно з їдою своєю поличиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне. Візьміть його з овечок та з кіз, і нехай буде воно для вас пильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця. І коли його цілий збір Ізраїлевої громади, е, і заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні, і нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні, та опріс, опрісноки. Нехай їдять його на гірких травах. Не, не їжте, ну, та, так, таке інше, а потім з одинадцятого вірша. І їсти його будете так. Стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій. І будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетському краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного первородного від людини аж до скотини. І над усіми єгипетськими богами вчиню я суд. Я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви. І побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубленої порази, коли я вбиватиму в єгипетському краї. Перше причастя. Перше причастя відбулось якраз там, коли було заколото пасхальне ягня, що стало прообразом Ісуса Христа. Наскільки, може, не так часто ми з вами звертали на це увагу, але ж я хочу, щоб зараз ми ще і ще раз усвідомили, що у причасті, у тогдашньому причасті і в нашому з вами причасті, тому що то був прообраз, полягає відмінність між життям та смертю. Це не просто традиція, це не просто символ, це ось такий водорозділ, так? З одного боку життя, з іншого боку смерть. Той, хто перебував усередині, тобто під пролитою кров'ю, приймав причастя. Тобто ти не міг Хай ти ізраїльтянин у двадцять п'ятому поколінні. Ну, там ще не було стільки, але ж хай, хай навіть так. Хай ти безпосередньо відслідковуєш свій род від а, Авраама. Ти не міг просто за межами будівлі з кров'ю, ти не, не міг просто остатися, і твоя родина не уціліла би. Той, хто перебував усередині, під пролитою кров'ю, тільки той приймав причастя. Ніхто не мог приймати причастя, якщо не перебував під кров'ю. Дуже важливо. І спочатку ми бачимо, що було пролито кров ягняти, якою згодом помастили поперечку і косяки дверей. Два моменти. Два моменти, які тут ми бачимо. По-перше, повинна була бути жертва, так? Обов'язково. Ми зараз, коли ми підходимо до причастя, ну для нас це, ну як, ну да, ми приходимо, ми беремо і все. Тоді, коли ізраїльтяни приймали цього пасхального агнця, це повинна була бути жертва для них. Вони повинні його були взяти, да, доглядати, чотири дні написано, щоб точно він добрий був, гарний, і тільки після того заколоти. Розумієте? Ну, часто в нас в уяві таке, що у кожного ізраїльтянина, напевно, так, своя отара була, да, своє стадо, і в нього, ну, проблем нема, коли ти там з тисячі овечок береш одну. Але ж, ну, чи так воно було? Ні, звичайно. Ну, знаєте, згодом люди починають все більш і більш заможними бути, але ж навіть зараз, кілька тисяч років по тому, скажіть мені, ну, багато, ну, з нас, зрозуміло, не так багато овечок мають, чи хтось має? Ну, це зрозуміло. Ну, добре, селяни. Селяни багато отару овець мають? Багато з них? Ні, звичайно, це коштовність, це дійсно така цінність для кожного. По, по, по тих часах це була ще більша цінність. Тому що в них, ну, інших не було, ну, взагалі цінностей. Це, це була одна з єдиних цінностей. І вони повинні були взяти ось цього однорічного агнця і принести його у жертву. Я дуже хочу, щоб кожен з нас, коли ми звертаємо увагу на цей хліб, на це вино, щоб ми згадували, що це жертва, і ми приходити до неї повинні з жертвою. Чим ми жертвуємо заради Господа? Знаєте, багато хто думає, що він жертвує, коли він просто прийде, да, на причастя. Я прийшов, ось це вже, а міг би поспати. Напевно. Напевно, це якась, ну, але ж дуже маленька жертва. Чим ми жертвуємо заради Господа в нашому повсякденному житті? Ну далі, далі жертвою все не обмежилось. Річ у тому, що після того їм потрібно було що зробити? Взяти, написано, пучок трав, тобто ісоп такий, да, і кров'ю помазати, і косяки поперечину, все помазати цією кров'ю. І це не була, знаєте, їм не, не сказали, візьміть таку маленьку-маленьку, да, е, Ну, ну щось дуже маленьке, для, для того, щоб... Ну, да, пензлик маленький, до, до, маленький, добре. А, маленький пензлик, да. І там, щоб ніхто не побачив, таку смужечку зробити, маленьку-маленьку. Ні. Їм сказали, візьміть таку охапку, в мене, знаєте, нагадування, як білять, знаєте, в селах о, о, зазвичай. Ось якраз беруть такий охапку, і так, що одразу побачиш. І ти повинен був вкласти це в кров, і кров'ю цією провести навколо своєї двері. На вашу думку, як дивились на них сусіди у той час? Да, да, да. Ми, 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 ми дуже часто дивуємось, ох, чомусь мене образили, чомусь мені, мене не розуміють. Подумайте, як не розуміли їх у той час. Коли вони брали і кров'ю, не чимось, да? Не новою там краскою чи побілкою, чи, чи, ще, ще чимось, а кров'ю обмазували свої поперечини, поперечку і косяки дверей. Але ж вони це робили. Без цього, без того, щоб вони це зробили, нічого з того, що заповідано Господом, не могло відбутися в їхньому житті. І ангел смерти, як написано, не міг пройти під тією кров'ю. Зараз, коли ми приймаємо причастя, ми повинні розуміти, яке благословіння ми беремо на себе. Що це велика святиня і велике благословіння для нас. Ангел смерти, написано, да, не міг піти, пройти в цю будівлю, де було очерчено цією кров'ю. Пам'ятаєте, є пісня, я не знаю, чи є українською мовою, російською, точно я її чув, «Я пройду мимо вас, как увижу кровь». Я не знаю, пам'ятаєте, такий дуже гарний псалом, коли він іде і бачить косяки цих дверей. Коли він іде і бачить, що тут була пролита кров. Тут вже хтось постраждав. Тут вже під захистом і під благословінням Господнім. То він проходить повз е, тієї будівлі. Тоді, тоді ягня пекли і з'їдали з гіркими травами. Після проліття крові і проходження під нею. Вони що зробили? Дехто думає, ну, коли вони все це зробили, да, вони вже прийняли причастя, вони вже отримали благословіння, вони вже були під благословінням Божим. Що можна було зробити? М? Лягти спати, да. Дійсно так. Ну а чому? Ну все вже зроблено. Розумієте, ми люди, ми так ну, влаштовані, що ми досить часто, і я про багато речей це кажу, Багато речей в нашому житті, особливо в духовному житті і в нашому звичайному житті, коли ми кажемо, що це, напевно, фінальна частина вже. Ну, наприклад, коли людина хрещення приймає, да? Багато для кого це як фінальний акорд. Ось я йшов, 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 нарешті я охрестився, я член церкви, галка поставлена, да? Все добре в мене. Ось, можна відпочивати. Там, ну, колись там в церкву схожу, може якраз на причастя, да? Схожу якось до церкви. Мені вже можна його приймати. Для когось вступ в шлюб – це кінець шляху, да? Така фінішна черта. Він, він намагався, він добивався, добивався, добився. Вступ, вони, вони одружились і все, хух, можна відпочивати, да? А то до того стільки зусиль приклав. Те ж саме про причастя. Багато хто, ну хоча б перед ним думає, ну да, я буду міркувати, а, хтось постить, хтось, ну, якось готує своє серце, але ж потім я причастя прийняв, фух, можна йти і робити те, що, ну, заманеться. Те, що до, до, до слідуючого причастя ще цілий місяць, да? Можна багато що наробити, а потім перед причастям це якось, ну, спробуємо згладити. Так ось, всі ці духовні або просто е, звичайні речі, вони всі є не з е, лі, лінією такою, не стрічкою старт, ой, фініш, а стрічкою старт. Те ж саме, коли ви тільки одружуєтесь, це не фініш вашого життя, да? А тільки-тільки старт. Ті, хто одружений, розуміють чудово мене і знають, що набагато більше треба прикладати зусиль, тому що ця людина, яку ти любиш, вона зараз з тобою повсякчас. Не два-три рази на тиждень, коли ви там десь пересікались. І ти, ти повинен виявляти любов не так раз відразу, там, коли, коли ти повністю начепурений, да, і все добренько в тебе. А коли ти такий, звичайний, ти повинен повсякчас виявляти цю любов. Коли ти приймаєш хрещення, це також тільки старт. Знаєте, коли ми отримуємо це свідчення про хрещення, для багатьох це як, знаєте, почесна грамота. Да? Він її хоче повісити, чи, ну, Анатолій Іванович досить часто жартує, що можна там з собою в труну попросити, щоб поклали. Ось, <laughs> тобто такий перепустка кудись. Ось. Як, як на мене, це, знаєте, не почесна грамота, і тим більше не перепустка туди. Да. А, а, але ж це, як, знаєте, я, я для себе назвав це про, проїзний на потяг служіння. Знаєте, у вас є можливість зараз служити. І те ж саме про причастя. Коли ми приймаємо причастя, ми повинні розуміти, що це не просто яка, якийсь фінальний акорд, а це новий початок для нас. Те, що було у ізраїльтян того часу. Вони повинні були, написано, да, Після пролиття крові, проходженням під нею, вони підперезалися і приготовилися вирушати. У Господа був план для них, дуже великий план. Він сказав, якщо ви вирушите, якщо ви підете і будете мені вірними, ви будете що? Наслідувати землю. Ви будете під моїми благословіннями. Я, я на секундочку спробуйте просто усвідомити собі, що навіть з усіма їхніми невірностями, які вони грішили в, пусти, в пустелі, пам'ятаєте, да? Багато-багато проблем в них було. Але ж у той же час вони прийняли причастя, вони пішли за Господом. Написано, з них не було ні хворих, да? І, і на, на, навіть їх одяг не знашувався. сорок років, коли вони там ходи, ходили за свої гріхи. Але ж у той же час таке благословіння було, тому що вони пройшли через кров, тому що вони пішли за Господом. Чудовий прообраз того, що люди, які приймають причастя, не повинні ані, знаєте, пристосовувати якось до світу, ані перейматися світськими речами. В них, напевно, було багато чим зайнятися. В них був план ще на тиждень, чи на рік, чи як у нас плани. Але ж Господь сказав, зараз візьміть е, свої посохи, візьміть свої пояси і будьте готові, і вирушайте. Ось зараз пройшов і Янгол-губитель, і зараз вирушайте. Насамперед, ми повинні підійти під кров, аби очиститись від гріха. Це саме перше і саме головне. Я хочу сказати, що це не тільки перший раз. Хтось думає, ну все, я ж колись покаявся. Ну, вже кров Христа, вона мене очистила і все. І він підходить до причастя як до чогось буденного. Знаєте, ну, не раз і не два доводилось зустрічатися з дуже жахливими речами, коли людина веде, ну, повністю такий аморальний спосіб життя, коли людина когось там намагається звабити, чи зблудила, чи щось що зробила, а потім виходить, а потім приходить, тягне руку до причастя. Ну, і питаєш, ну а як ти? Ти, ти не боїшся Господа? Річ у тому, тоді ми кажемо, я, напевно, сильніший за тебе, Господь, да? Я, я тебе не боюсь. Я можу робити все, що завгодно. І нічого мені не буде. Знаєте, я коли відслідковував, я скажу, у Новому Заповіті є всього одна річ вказана, чому ми хворіємо, знаєте? Тільки одна. Я, я, я був в шоці. І знаєте, яка це? Хто єсть і п'є негідно, і це про причастя. Не розмірковуючи про те, що він робить, той єсть і п'є в засудження собі, і тому багато з вас хворе, да?
І навіть деякі помира-, помирають. Звичайно. Ви зрозумієте, що ми думаємо, що це так. Ну, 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 зробив таке. Знаєте, ми більше боїмось тих, хто нас оточує, ніж Господа. Ми думаємо, а як подивляться на мене, да? Якщо я зараз причастя не візьму? Всі подивляться і скажуть, а, напевно, в нього проблеми якісь. Я краще візьму і скажу, ну, все, все добре в мене. А з Господом якось. Якось минеться. Якось він добрий. Він добрий, але ж написано, і він попереджав нас у своєму святому письмі. І вже потім, після того, як ми відчистилися, очистилися від гріха, потім взутися нам необхідно в готовність проповідувати Євангеліє, одягнутися в Божі обладунки, або бути готовими щохвилини виконувати накази. Чи готові ми виконувати накази Божі? Після того, як ми знову сьогодні пройдемо через причастя, підійдемо до цієї святині. Чи готові ми виконувати те, що Господь хоче від нас? І щоб ви зрозуміли, що це не просто момент, який був колись там у древніх ізраїльтян, що це стосується нас з вами. Давайте знову повернемось назад і згадаємо, як це далі написано в Євангелії від Матвія, що сталося з нашим Господом Ісусом Христом. Матвія, двадцять шостий розділ, тридцятий вірш. Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. А навіщо вони туди вийшли, пам'ятаєте? Просто прославити, да, провести таке служіння поклоніння? Ні. Господь Ісус вийшов, і Він знав це, що Він вийшов для того, щоб його зараз зрадили, да? Притому найближчий, один з найближчих друзів нібито. І для того, щоб його просто зганьбили всі, хто а, його оточував, і ті люди, які нещодавно йому співали, співали Осанна. І третє, для того, щоб постраждати і бути вбитим. Він пішов після того, як пройшли вони через причастя. Це був початок, початок чогось гарного, великого, складного, але ж благословенного. Але ж саме тому ми тут разом з вами зараз. Зараз саме тому ми можемо приймати участь у причасті, тому що Христос вирушив. Тому що колись апостоли вирушили. Пішли для того, щоб нести благу звістку. Куди вирушаємо ми? Що робимо ми? Яку жертву ми приносимо? І чи є в нас послух, коли ми звертаємось до причастя і до Його жертви? Хай Господь нас в этом поблагословить. Амінь.